Доброго дня всім! В цьому відео я покажу, як можна замінити механізм типового кварцевого стрілочного годинника китайського, взявши робочий механізм з донора. Цей у нас не працює, цей у нас працює, але тут у нас є скол. Зараз покажу. Значить, що нам для цього треба? Для цього нам потрібна звичайна колупайка. Це колись був ніж кредитка. Ця штучка пластмасу відламалася, але оце, ну, просто золото, супер. Е, дуже виручало. Значить, я особисто користуюсь звичайним маленьким отаким ножичком канцелярським. Ну і там кому як мені ще вигідно такий пінцетик стрілочки. Значить, як ми робимо? Значить, давайте так. Спочатку ми розбираємо наш годинничок. Тут кришечка, звичайна хлопавка, як то кажуть в народі. Тобто підняв, і воно деколи хлопає. Ну, я вже просто, коли вже дивився, перевіряв, то я вже піддів, то я то, тому не хлопнув. Значить, дивіться, нам потрібно забрати звідси, от якщо ви бачите, оце в нас, оце в нас, оце в нас є механізм. Так? Не знаю, чи фокус є, чи нема. Ну, фокус? Нема. Значить, нам його треба звідси забрати. Щоб забрати його звідси, нам потрібно витягнути завідний вал або ключик оцей. Як нам зробити? Значить, по-перше, відтягуємо його, і далі він не йде. Значить, для того, щоб він відтягнувся, потрібно, ось тут є така ямочка. Ось, бачите, отут. Тут є така ямочка-виїмочка. Нажимаємо, і наш вал витягується. Витягнули. Значить, вал зручно сюди в кришечку. Значить, витягуємо наш механізм. Відділяємо цю, цей корпус пластмасовий. Знімаємо стрілочки. Як я знімаю стрілочки? Може хтось скаже, жорстоко, страшно там і так далі. Ну, це саме дієвий спосіб, купу годинників так переремонтував. Значить, берете от такий от ножичок, піддіваєте спочатку під стрілочку секундну, прижали і акуратно вверх. Пик. Вибрали. Далі. Те саме робимо з хвилинною стрілочкою. Тик. Вибрали. Те саме робимо з годинною. Зняли. Тепер у нас, ось бачите, у нас цей механізм тримається. Так, його теж тут піддіваємо. О. Бачите, у нас механізм тримається зараз тільки на, якщо ви бачите, отут є виступ. Ось тут, бачите? Тут ще був другий виступ. Але він у нас залишився от в цьому механізмі. Отут, не знаю, чи буде видно. Ну, коротше, він всередині тут. Значить, я покажу, як це лікується. Воно не, не сильно надійно лікується, але, але лікується, в принципі, своє діло робить. Якщо не сильно тиснути, то буде працювати. Значить, це ми забираємо геть, цього нам не треба. Значить, беремо інший годинник, от в даному випадку цей. Так, значить, це ми розкрили.
Ну, в смислі, забрали ремінець, щоб не заважав. І так, чого він іде на донори? Якщо ви бачите, отут тріщинка, тобто сам корпус уже тріснув, він кубки не тримається, сам оцей металевий, тому вирішили його пустити на, на донори. Майже не користувались. Значить, як завжди, натиснули, забрали і даємо сюди раз. Витягуємо нашу, наш механізм, цю систему. Робимо точно те саме. Тобто від'єднуємо, починаємо зараз від'єднувати з секундної стрілки, потім йде хвилина, потім йде година. Так, і звідси раз, звідси акуратно підділи два. Ось наш механізм. Тобто, як ви бачите, він ідентичний. Тобто, ось бачите, просто цей не працює, цей працює. Тут вже є батарейка, батарейку чіпати не будемо, най собі стоїть. Значить, ще для певності можете, от закладаєте цей завідний вал. Так, заклали і легенько тиснете, чи щолкнуло. Якщо один раз, воно зараз от в режимі тікання. Я не знаю, чи буде чути. Так, де тут у мене телефон, на телефоні мікрофон? А ну, так. Я не знаю, чи чути. А ну. Ну, на слух, якщо підняти, піднести до вуха, то чути, як він тікає. Значить, якщо відвести його у бік на один раз, ну, він зараз в режимі наведення стрілочок. Значить, що ми робимо? Значить, ми беремо наш оцей, оцей механізм, і нам його треба покласти сюди. Але оскільки в нас тут, як ви бачите, другий виступ от відламався, то ми використаємо одну е, просту хитрість. Уно моменту. Хитрість полягає в тому, що ми будемо використовувати звичайний двосторонній тоненький скотч. Не на пінці. Ну, той такий вспінений, там міліметрівка. Так, а, не йде. Ми беремо самий звичайнісінький. От я з цього краю дам. І ще можна отут. Головне, на оце біле не, на, не накладайте, бо може стрілочки за... Ну, прилипнути до стрілочок, значить. Це все зайве обрізаємо. Так, можна ще з того боку дати. Я вже так робив, це вже не перший годинник. Це абсолютно тримається, працює. Ну, я, правда, не знаю, як задовго, тому що, типу, людина попросила, я зробив. От, але, в принципі, ще ніхто сильно не жалівся. Так, і забираємо Знімаємо зараз. Так, а ну піддіваємо. Так, я хоч в кадрі. Так, раз і підняли. Раз, два. Так. Тут цікаво, як тільки виключив зйомку, зразу все акуратно, гарно познімалось. Значить, і беремо наш цей механізм і закладаємо сюди. Значить, майте на увазі, що ви можете при е, отвір о, затиснути так. А ну, у нас цей ага, отак. Зараз, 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 бо у нас ще і та паличка, то кріплення теж вже таке загнуте. Видно, хтось уже ним рухав. Так. І так, як ми бачимо, ну, у нас є по центрі. Якщо його сильно не рухати, не чіпати, ми так не будемо його чіпати, то воно буде стояти, все буде з ним добре. Значить, ще раз, тут уже, оскільки він на скотчі, а, він тут навіть... Ой, то нічого страшного. Значить, треба тут ще сильніше прижати, бачите, воно вже трошки змістилося. Так, перевіряємо. О, добре. Так, все. Значить, ще раз затискаю всередину, тобто переводжу його в режим тікання і слухаю, чи тікає, чи все добре. Так, тікає, все добре. Значить, знову переводимо його в режим зміни, ну, налаштування годинника, щоб стрілочки рухались, але не тікали. І що ми робимо? Значить, нам треба оцей, оці стрілочки, так? Значить, я беру отак. Я беру собі на руку, беру. Так, а, я ще забув ще про один дуже важливий інструмент розказати. Так, це геть. От оця трубочка, вона нам буде треба. Значить, дивіться, берете, головне, подивіться, чи ви правильним боком закладаєте стрілочки, тому що це грає ролі. Значить, вверх-вниз, праве, ліве, чи як сказати. Значить, закладаємо, поправляємо, щоб було все по центрі. Прижимаю знизу механізм пальцем і оцею трубочкою просто усаджую. Оп! Тепер, бачите, рухається. Все нормально. Не відпадає, не, не туди-сюди. Переводжу в режим, не в режим, а на шосту годину. От, бачите. Тепер беру наступну стрілочку, хвилину. Хвилину. Так, а ну правильним боком, правильним. Накладаю.
Зараз тут головне попасти. Якщо воно трошечки, трошечки не, не зійде, то тако бере, то тако джиньк. Головне, щоб воно собі сіло. Воно тугенько сідає, але рухатись отако можна. От, краще зразу зі старту, але ось, далі. Зразу прокручуєте обов'язково, для того, щоб, бачите, щоб верхня стрілочка не зачіпалася. Бачите, воно в нас трошечки під кутом якби. Не знаю, чи то видно, чи не видно. Ну, мені погано видно з телефону, чи, чи вам видно. Тобто, це є нижня стрілочка. Зараз, секунду. Це є нижня стрілочка, це є верхня стрілочка. Якщо ця буде дуже похилена, або ця буде дуже вгорі, вони будуть зачіпатися. Тобто нижню всаджуємо на максимум, верхню так регулюємо, там підтягуємо, зараз покажу як, щоб воно не зачіпало одна другу. Значить, вона у нас трошечки за одним боком похилена. Спочатку беремо і тиснемо на інший крайчик, вирівнюємо. Так, а ну. Все, вона рівна. Ну, більше-менш. Там чуть-чуть є похиленість в іншу сторону, але то нічого страшного. І тепер самий тонкий момент. Беремо секундну стрілочку. І нам цю секундну стрілочку треба, так, краще її взяти поближче до. Так. І нам потрібно її насадити на дуже тоненький, мені на камеру зле показати, на дуже тоненький виступ центральний. Треба, ага. Так. І беремо, ну, наприклад, я беру все це. І отако прижимаємо, усаджуємо її. Далі дивимося, чи вона не відпадає. І, бачите, рухаємося, дивимося, чи нічого ніде не зачіпає. Не зачіпає, супер. Тепер ми що робимо? Включаємо режим годинника і дивимося. Так, видно? Бо я все забуваю на камеру дивитися. Все. Тобто ми поміняли механізм. Ну, тут воно само собою не буде регулюватися. Так, що ми далі робимо? Далі нам потрібно його поставити. Тобто ми зараз знову витягуємо завідний вал чи приводний вал, хто як каже. Одягаємо зараз наш оцей корпус, щоб тримався. Значить, якщо треба, якщо є потреба, протираєте е, наше скло зсередини.
Знаєте, я десь від чогось є отака штучка. Це для фото, для лінз, для... Не знаю, що. А, я кажу зразу, дути сюди не можна, бо як ви подуєте, вологість у вашому подиху, ну, тобто я зараз покажу. Бачите? І все. І воно от вже зразу стало таке, ну, потьмяніло, бо вологість висіла. Тобто його треба вже зразу протирати, знімати, забирати. Тобто так не робіть. Так, значить, я маю от ще отака, а, чекайте, не туди дивлюсь. Значить, є ще отака от штучка у нас спеціально для протирання там скла, лінз, всякого такого. Не сказав, ну, не фонтан, але, але свою роботу трошки робить. Значить, хочете продути, використовувати, є така спеціальна клізмочка, так би мовити. От. Вона вже у мене тут клеєна, тут клапан мав бути, тобто воно звідси видуває сюди, затягує, але там воно не дуже працює, тому я заклею. Подули. Все, продули. Закладаємо. Так, ну, закладаємо, виставляємо, закладаємо наш завідний чи приводний вал. Так, а ну. Так, що тут у нас? Ага. А, я, може, не той, не той вал заклав. Так, а ну. Я від іншого годинника завідний вал поставив. Так, на чому я зупинився? Значить, дивіться, ось наш годинничок. Ось він тікає. Давайте виставимо зараз якусь годину. Допустимо, там, не знаю, третя давайте. От. Вімкнули. Тікає. Ну, зараз потелепаємо трошки. Ну і само собою, що в самому кінці, пам'ятаєте, тут є виріз. От, і закладаємо. Якщо, е, ну як, в таких годинниках китайці не сильно заморочуються, там, напевно, що в них є велика купа, купка таких кришечок, яка, яка підійде, така підійде і, і добре. Значить, але якщо ви бачите, воно не дуже добре і заходить, є моменти, ну, вільно дуже, то я просто беру тоді трошечки з боків Підгина... Розгинаю внутрішню цей обідочок. Тут ще мала бути гумочка для ущільнення, але, ну, досвід показує, вода туди вологість все одно потрапляє, а так, ну, що забагато, забагато потиснув. Ну, буває, зараз трошки під, піджену. О, тобто вологість все одно туди потрапляє, а е, так, забагато. Ну, нічого, зараз за камерою. А, ні, пішло. Ось. Бачите, от. Ну, вже звідси не випаде. Тобто та гумочка все одно вологість сюди потрапляє, тобто через оце, там неякісне клеєння. От, але з тою гумочкою дуже тяжко деколи витягнути. Ну, як щось залипне, то складно добратися. Ну, от, от наш годинничок, заміну механізму. Кому пригодилось, буду радий. Дякую всім за увагу і гарного всім дня.